І все в його було. І два сараї построїв із того, і, і все інвентар був, усе. Ну, а тоді ж і в колхоз, чи, чи, чи в комуну, чи куди, і коров вели, і, і все. А він же ж такий, ж, Боже сохрани. Він за коні, Боже спаси. Він робив так у нас, що куди там. Ну і не пішов, не пішов. Я піду підсінятися, то тому, тому. А він там один був такий, що скаже хтось варенички, вареничків на вечір, але хто яєчниці, хто що. А він каже, я не піду. Оте. Як хай мене, що хочуть мені роблять, я не, не, не піду і все. Ну, не пішов, тоді наклали йому хліба. Вивіз раз, вивіз другий раз, вивіз третій раз вже забрали, ну, і бурячок, і картоплинку, і все. Нема, нема нічого, шаром покоти, і все. Осталися ми на, на своїх тих. Ну і а що? Пішов, пішов він у те, у Крицево йшов, там все, сестра була, дві дочки було, ішов туди. І там на мосту, отам, де ото два мости було, на мосту вмер, зайшов в Біляївку, йому дали маторженика, хтось дав, і так і маторженик той в руках і був. І там він умер, привезли його додому, заховали, умерла дівка, шістнадцять років Олена, теж з голоду. І той Іван двадцятого году, я з двадцять второго. І от так наша сім'я розійшлася, роз, на, на всі боки не, не стала. Я, ні, ніхто не знав, один Бог і я знаю, як я пережила той голод.
Євдокія Григорівна, розкажіть, як вас тоді ночі вже вигнали з рідної хати.
Вигнали, ото ж тоді вигнали з хати. Я ж бачив, ще вигнали з хати, і з, з, телята були там, і, і що там не було в тім, у тій хаті. А тоді Іван, був председатель Іван Михайлович Воробйов, і каже, а Онісімов був тут, у цій хаті жив. Каже, Ольку продається, буде продаватися хата. Так що от, Онісімов подав заявлення, подавайте заявлення, а я буду настаивати, щоб хата осталась за тобою. Ну, тоді так, і так і почались. Члени правління за те. А ми, вона за свою хату дві тисячі віддали ми за свою хату.
Ну, а тоді отож почали жити, почали наживати, що, що було, що, що те. І так розжились, розжились, вона на свинарнику робила. А я була, мені, мені було, що мені було? Дев'ять років не було. Я, я считай, двадцять другого, а в одинадцятому місяці родилася. І
Спасибі вам, Євдокія Григорівна, за вашу пам'ять. Так, Ніна Семенівна, дуже вас просимо, скріпіть своє серце і розкажіть нам про ті страшні роки, які вам в дитинстві довелося пережити.
Я лучше їх не згадував. Що мені тоді було? Шість років всього. Що я запам'ятала, то я скажу. Нас у сім'ї четверо було. Четверо дітей. Папаша робив у кузні, мама на полі. Бідність була, голодували, їли лушпини із картошки, а тоді дизентерія, епідемія, боліли. Було в нас трошки пшениці заховали, не пшениця, а суржик. Папаша й мама ночі викопали ямку у тому під соломою і заховали. А їздили ж, забирали, шукали скрізь, шукали. Підвода, давайте, що у вас є, з зерна, з, з їди. А що там було? Коза була, і ту взяли, <laughs> і козу взяли. Більш нічого не було. Пшеничку чи отой суржик заховали ми, а тоді осінню посіяли, отак, під руку. Посіяли, уродило, що там, ціпами самі змолотили, на той жорчик перемололи, <laughs> пекли ті ліпеники, ділилися і крали одне од одного, бо голодні були. Ходили по цеберки нам, по торбі, у степ по колоски. А, це ще поки не вродило. Ходимо. Ну що там, мишачі ті, горки розгортаємо, набираємо, хто більше, спішимо, бігаємо одне поперед одного.
Принесем додому. Хто більше назбирав, тому поощрення якесь, а хто злінивив, тому менше, значить. Їли, що попало, Боже. Ну, де я жила, то де Ліда, та Громчиха живе. Тож мій дом там, моя родина. Там було напротив той. Ну, конюшня була, а тоді розвалили. Ми там пасли козу, вже собі достали, пішли у те розвалля і знайшли, розкидали і знайшли отаку торбинку смальцю. І він не свинячий, а, ну, якийсь чи говяжий, чи козиний, не знаю. Які ми раді були, Боже. Суп мама звари і того ж смальчику зажари. Ми які раді були, Боже. А то що ж воно як вода, як помиє, нема нічого хорошого. Ну, а тоді це був тридцять другий, тридцять третій год. У тридцять п'ятому годі я вже пішла в школу.
А от ви згадуєте у своїх спогадах про Фесунів, отам, що вимерла.
А, оце вони отут жили, де оце, оцей дом построєний напроти.
Угу. І хто в них там помер? От ви там згадували, що.
Дід умер, а, брат не умер, брат погиб на війні, а батько умер.
І за дітей там ви згадували, що діти померли, да?
Ге?
І дітей ви згадували, що двоє дітей.
Дітей двоє, ну, ще невеличкі, померли.
Ага, ага. Також померли, да?
Да. Ой, вийшли з мамою на двір, ходять, ну, дітки нижчі такі просять. Ну, поділились там ми з ними ліпеничками. І він недалеко й одійшов од нас, це тут жили, топоренки жили. І він недалеко одійшов од нас, дивимося, а він скрутився під заборчиком та й умер. Не поїв ті ліпенички. Та ну, що я вам ще скажу?
А там ви ще згадували, як ви коровку приманювали, як вона з череди йшла вже в колгоспі.
А, це як забрали, ой, бо, як забрали коров.
Ага, як забрали.
Боже, а нас четверо, ну що їсти, ну що вода, ну як іде, як женуть череду, а ми вибіжимо та манимо її до себе. Вона ж зна, біжить бігом, не, Чи Береза її звать було. Забіжить у сарай. Чередники вже прогнали коров, а ми ж хоч трошки та подоїмо. Старша сестра була у мене з двадцять п'ятого году, брат двадцять третього, двадцять першого. Оце два брати, сестра і я. Це четверо у нас так старша поцярпа, вже дожидаємо ж, та хоч супчик той забілимо із водою, і з тим молочком щось він. Чередники нас ругають, сваряться на нас. І тоді вже пойняли, що ми приманюємо, так вони ідуть попід нашою стороною і не стали пускати уже корову до нас. Каже, а знаєш, як ми на табор ходили, як стали варити суп та роздавати же ж.
Да, да.
Хто робить, два чоловіки у нас папаша в кузні, мама в бригаді, хто робить по суп, дві порції. Ідемо глечичок із ручкою, ідемо на табор, тут табор у балки був. Прийдемо на табор, дадуть нам той суп, ми вийдемо в балку, а хочеться ж, а пахне, хочеться, пахне там травичкою, яку кидають. Так ми та раз пийне, я раз пийну. Та ми всю життя згадували це нещастя. Не дай Бог, його діти, якби ніхто не знав цього, якби ніхто його не знав, цього голоду, стільки пережили.
Ольга Семенівна, розкажіть нам, будь ласка, про ті роки Голодомору, які вам довелося пережити.
Ну, бачите, я, я ж вас предупреждала, що я ж тоді була не взросла, а мені було п'ять років. Ну, я почну з, із самого начала.
Угу.
Тут е, народилася я у Сумській області, Смілянського району, село Чернеча Слобода. У великій сім'ї, але добрій.
І щирій. Нас було п'ятеро дітей в той час, коли, коли організували цей голодомор. Урожай був обильний, обільний урожай був. Було у нас там на наших краях, там більше сіють жито і пшеницю. Сіяли пшени, урожай отримали прекрасний з осени. А потім, це ж був період колективізації, а потім почали на, на то накладати норму здачі зерна, щоб засіяти ті поля, які одібрані були в людей, які здали. У батька мого було, батько подарував йому чотири, три чи чотири гектари землі, двоє коней, і бричку, і корову. І захворів і помер батько. А, а він остався в старій хаті із, з, з п'ятьма дітьми. Ну, а тут іще ж та колективізація, не пішов у колгосп. Він каже, я заяви писати не буду, а так буду робити. А сам він по професії був чоботар, шив чоботи людям. Бо якраз він був один, одним сином у батька, і батько, коли він закінчив чотири, четвер, чотири класи, це тоді вважалося вище образування. <laughs> Так вони його віддали в город на два роки вчитися до шевця. Там воно вроді як організація якась була. Він прекрасно міг шити чоботи, там, туфлі, ботинки шив. От. Приїхав вже, а потім одружився, вже нажив п'ятеро дітей, а хата стара. Ну, батько допоміг йому, і він побудував собі біля річки хату, щоб ніхто йому не мішав. А землю, а земля ж у нього була засіяна. Тоді зібрав урожай, а тут така суматоха, що будуть іще накладати налог на, на це зерно, забирати у, у, у людей. І він то, взяв у клуні, там у нас, тут у нас сарай називається, там клуні, соломою покриті вони були. І він у клуні викопав дві ями і насипав, зерна ж багато було, насипав дві глибокі ями жита.
Заховав.
Заховав, да. Думаю, як при... А частину залишив, він вже, вже здавна посів. Приїхали якісь, якісь організували такі отряди добровольців, ну, добровольці-комсомольці були, такі передовики. Ну, мама мені розказувала, що одягнені вони були, коли прийшли до двору, одягнені були у будьоновські, хоч вони не, не стоїли того, що робив Будьонний, будьоновській шапці і в сірих шинелях. Ну, а батько як почув таке, що це будуть шукати, він ето, хотіли, може б ще й посадили, може б кудись заслали. А він одержав листа отут із того, із Андріївка, там біля Значкової є село Андріївка.
Угу.
Там жив його двоюродний брат. І він написав йому листа, що якщо тобі там плохо, приїжджай до мене. І він в цей час, коли оце вони прийшли, на, на день раніше він уїхав до нього. Сюди, в Андріївку, да.
Устиг, устиг. Угу.
А прийшли нас п'ятеро і мама одна, і все.
Де зерно? Вона каже, я не знаю. Ну, поставили ж її, звісно, до стінки, притулили, а самі почали шукати штиками. Туди м'яке місце вони, вони откопували і знаходили зерно. Дві ями відкрили. І самі поїхали, приїхала бричка така, та й ця бричка ж була, що у, у батька була, і двоє коней було. Вони взяли, погрузили на ту бричку зерно і на цю. І, і все, ну, пере, ну, коли вони вже кончали забирати, мама вийшла з хати, а вони в хату.
Все забрали, так?
Скрізь вишукали, а я була сама менша з дівчат. І мене послали, насипали, у мене був фартушок такий, я кукли тут із нагрудничком простенький. Кукли ж, може, і продавалися, не було ж за що їх купляти. А дівчата старші шили мені кукли, я отут за нагрудничком їх ето, прятала. А фартух величенький вона мені зробила і насипала туди зерно і каже, та вони туди не полізуть. Давай. Скинула мене на піч, і я сижу. Вони шукали, шукали, а тоді глянули, що я, там хтось сидить на пічі. Притягли мене, і із того фартуху, це я, що я запам'ятала на всю життя, що вони взяли в мене то, оце зерно, висипали собі в мішечок. А я тільки ж кукли прижала до себе і кажу, не трогайте моїх кукол, бо дівчатам нічого буде шити. І пішли з хати. А мама впала на коліні перед ними і каже, ви обрікаєте моїх дітей на голодну смерть. Де хазяїн? Каже, я не знаю, він утік із дому від такої житті і не знаю, чи повернеться. Ну, а батько повернувся десь через місяць, а і ще ж хату ж нову построїли. Построїли хату, два роки пожили в тій хаті, і коли вже почалася оця ж голодовка, організували вони так, було дуже трудно хату продати. А поїхати туди з батьком не було за що. А тоді батько приїхав, вже воно трошки вспокоїлося, зерно забрали, почали сіяти, а люди, і ті, що здали зерно добровольно, вони падали з голоду, бо вони ж, їм нужна була земля, ну, треба було посіяти, а люди їм не нужні були. Ну, він приїхав за літо, він приїхав до нас три рази і привозив нам муку, там заробляв, і гроші заробляв. І так він нас до осени спас від голоду. Ніхто навіть в сім'ї не був пухлий. А тоді якийсь мужик знайшовся і купив цю хату чи для млина, чи для цього ж наші, як їздили вже, оце тепер, як Вова машину купив. Так їздила бабушка Аня, оця Какуйлга, вона з нашого села навіть недалеко живе, ну я ж її не знала. І ми все время прожили тут і не знали, а, а тепер ще й зять по, по родственному в мене, да, вітіля.
Земляки, да? Ну, да.